Привіт-привіт, малята! Ми продовжуємо з вами захоплюючу подорож у країну звуків та букв. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми про них знаємо. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви? Правильно, бачимо, читаємо та пишемо. Які бувають звуки? Вірно, голосні та приголосні. Що можуть робити голосні звуки? Правильно, співати. І позначаємо ми їх кружечком. А чи можемо ми проспівати приголосні звуки? Ні. А чому? Що заважає нам це зробити? Так, губи, зуби та язичок. Приголосні звуки ми позначаємо рисочкою, а якщо приголосний звук м'який, то двома рисочками. З новим звуком нас сьогодні познайомлять великі та маленькі комарики, тож послухайте про них казочку. У густому лісі жили собі великі і маленькі комарі. Великий комар не любив сонечко, йому більше подобалися густі-густі кущі, трава та зарості очерету. У спекотний день саме там він і ховався. Але щойно сонечко йшло за обрій, комар вилітав зі свого будиночка, і разом із ним вилітали його друзі, такі самі великі комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли з, з, з. По сусідству з великим комарем жив маленький комарик. Він теж любив вечір. Любив літати з квітки на квітку і співати свою тоненьку пісеньку з, з, з. Тож, малятка, де жили великі і маленькі комарі? Коли комарі вилітали із будиночка? Який звук виходив у великого комара і його друзів? А яку пісеньку заводив маленький комарик? Звук великого комара лунає з, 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 а маленького з, з, з. Пісеньки не виходить, звуки можна потягнути, але не проспівати. А тепер подивимося в люстерко і вимовимо чітко звук з. З, з, з. Кінчик язичка заховався за нижні зубки. Зубки зімкнулися і не випускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Вимовимо ще раз звук з. З, з, з. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо цей звук?
Так, верхні та нижні зубки. Звуки з та зі – приголосні звуки. Звук з – твердий приголосний, який ми позначаємо, вірно, рисочкою. А звук зі – м'який приголосний звук, і позначається він двома рисочками. Живуть звуки з та зі у синьому будиночку. На звук з починаються такі слова: заєць, земля, зелений, змія, зуб, замок, зірка, зебра. Пригоди комариків продовжуються далі, і прилетіли вони до нашої групи. Побачили комарики на дошці багато картинок і стали шукати слова зі своїм улюбленим звуком «з». Допоможемо їм. Я буду показувати вам картинки, а ви, як почуєте звук «з», плескайте в долоньки. Жираф, змія, гніздо, гарбуз, гроза, зірка, дзвоник, мороз, кінь, пензлик, мед. Молодці, малятка! А тепер скажіть мені, в яких з цих слів звук «з» знаходиться на початку слова? Зуб, мороз, пензлик. Вірно, в слові зуб. А в якому слові звук «з» знаходиться в кінці слова? Мороз чи пензлик? Так, в слові мороз. Тож в слові пензлик звук «з» де знаходиться? Правильно, всередині слова. А це буква «З». І щоб її запам'ятати, викладіть її з помпончиків або камінців. На цьому ми будемо закінчувати наше заняття та дякувати комарикам за новий вивчений звук. До нових зустрічей, малята!